Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо такий розклад а, на Залужного, знову на Залужного. З'явилася інформація, я вчора сама дивилася, як його, Луценко, Юрій Луценко, і він, до речі, дуже цікаве інтерв'ю, раджу подивитися, тільки я не пам'ятаю, був це п'ятий канал чи який, і сьогодні вже зранку ви мені пишете теж, що ви дивилися. Ось, а потім я цю ж інформацію чула у Романа Москаля. Ось, спочатку Юрій Луценко, потім цей Роман Москаль. Ось, тобто з, з двох джерел. Але Роман Москаль вже посилається на Луценка. І так, що Залужному дали агреман, тобто погодили. Він отримав від Британії агреман, тобто він ем, піде послом, так як ми перший колись розклад робили на, на Залужного, що він призначається. І ми тоді говорили про команду, хто пам'ятає той розклад. Останній розклад був ем, десь тиждень тому, і ем, він називався, здається, «Під домашнім арештом». Так? Ну, дивіться, йому було заборонено про щось говорити. Він не сам узяв таку мовчанку. Ми не бачили, що він хворий, хоча розповсюджують, що він інвалід, що він це, дуже багато фейкової інформації. Ми там чітко побачили, що він, а, ну, йому заборонено було. І він обмежений, тобто обмеження в нього були. Це ми все бачили. Оце зараз і підтверджується. Тобто людина була обмежена у своїй, у своїй м, сфері, тобто не могла висловлювати свою думку. Дивіться, я почала робити розклад і читаю завжди. І ось така від Луценка, від Юрія Луценка прозвучала така інформація. Після зняття Залужного Україна втратила більше п'ятисот квадратних кілометрів території. Дивіться, і ось випали ці карти. Дуже швидко почала Україна після зняття Залужного, двійка мечів, смерть. Двійка мечів взагалі говорить, це попереджалося, а ми й казали, що так буде, правда? Ось, і дуже швидко це почало робитися. Це я просто вам лишила, щоб ви розуміли, що м, карти дійсно підтверджують дуже багато чого. Але ми зараз подивимося.
І так, ми дивилися вже, ми дивилися вже, яку команду собі вибере. Там він не зможе сам вибрати, ми це вже дивилися. Давайте подивимося, чи щось змінилось, бо то все ж таки було місяць, а то півтора вже тому той розклад, який ми робили, саме, що йому все рівно будуть заважати. Хоча він якусь свободу і більш захищеним він буде за кордоном, в Англії. Там за, ни, за нього потурбуються. Ось так. І так, давайте подивимося спочатку. А ну, стоп, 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 стоп. Що це в мене тут карти? Я вибачаюсь, в мене карти щось помішалися не так. Так, так, так. Щось не так. Я просто їх склала неправильно. І вони так і... Так. Угу. Щось вони у мене... Угу. Ще одна. І так, зараз ми подивимося. Реакція Зеленського. Чи хоче він взагалі, щоб Залужний ішов туди? Чи довольний? Чи на кінець-то вже довольний Зеленський, що Залужний іде а, в Англію послом? І так, чи довольний? Реакція його. Ну, йому так сказали, ви знаєте, тут навіть не те, що довольний, прибрати з очей. Зеленському головне рейтинги. Розумієте? Рейтинги. Ось, рейтинги. Йому найважливіше рейтинги. Все, збувся. Розумієте, якось так. Тобто його з політичного а, поля, а, ну, не те, що з політичного поля, а саме на посаду президента вже не мітить Залужний. Тобто і території, бачите, здалися. Люди добрі, п'ятсот квадратних кілометрів – це дуже багато. Це дуже багато здали. Я у інтерв'ю місяць десь назад, здається, на передбачення, я там зробила розклад, верніше, там було запитання, я казала, що будуть здаватися території. Гаразд, неважливо. І так, Зеленський, я бачу, що тут, в принципі, радість, позбувся, так? Очі б мої його не бачили, але тут був хтось вище. Тут, тобто Зеленський робить наказ, який іде звище. Чомусь я завжди дивлюсь, що це Путін, що це від Путіна йде. Угу. Так.
Да-да, це від Путіна. Гаразд, вірніше від, немає значення, Путін, Патрушев, від Кремля йде. І так, що мене цікавить? Чи дійсно отримав він агреман з Британії? Чи це фейк? Отримав, чи це просто така, знаєте, ІПСО? Так, принц мечів. Ні, це не, це не ІПСО. Ну, тут, бачите, тут дуже багато, а, як сказати, людей задіяно. Дуже людей. Залужний взагалі для нашої влади дуже велика загроза, страшенна загроза. Розумієте? Ось, і їм треба було його позбутися. Дивіться, вже Єрмак керує, будемо так казати, не, не, не зовсім офіційно, але вже, розумієте, він вже потуж, найпотужний е, е, якось лідер у світі. Розумієте, в сотку війшов впливових людей, лідерів. Тому це про щось говорить. Не просто так збувають усіх потрошки. І так, тут, в принципі, дивіться, виглядає, що це не ІПСО, дійсно рішення прийнято, але все рівно якось затягується. Чи затягувалось, чи е, затягується. Тут хтось затягує рішення. Ну, в принципі, дивіться, такі речі вони швидко не робляться. Ось я так це скажу. Так, те, що він формує зараз свою команду. Так. Так, давайте ще подивимося, яка команда в нього буде. Чи буде це йому допомога, чи навпаки. Чи, чи добру команду він собі підбирає, подивимося ще зараз. Яку команду? Саме для себе. От, чи йому буде зручно. Не всі, не всі. Тут, я, як я казала, тут будуть за ним, за ним очі, будуть з Банкової. Угу. От. Тут будуть дуже за ним спостерігати. Да. Дивіться, він не зовсім підібрав команду, як він хотів. Не зовсім. Не зовсім. Скажімо так, тут йому палки трохи в колеса клали. Да. Хоча я бачу тут, от він, наприклад, да? Нехай буде король мечів, це він випав. Ось, але за ним будуть дуже слідкувати. Дуже слідкувати за ним будуть.
Хм. Глаз да глаз, з усіх сторін, до речі, щоб ви розуміли, все рівно його в спокої не лишуть. Його все рівно в спокої не лишуть. Так. Чи відправлять його? Давайте так. Зараз у нас квітень. Ну, не будемо дуже звужувати. Давайте до кінця весни, тобто до травня, до кінця весни, початок літа, чи відправлять його. Тут затягуватися щось буде, будуть затягувати. Але, да, чекає його дорога, потім прорив, да, буде прорив. Я не можу точно сказати дату, все рівно ні. Але дивіться, карти показують, що спочатку будуть затягувати, затягувати в глухий кут цю всю справу, а потім буде величезний прорив. Бачите, тут аж дві карти. Свобода, свобода і зразу шух і полетів. До речі, хто казав, що він в Англії, що він утік, що він це, що він хворий. Ми казали, що він не хворий. Ми казали, що він в Україні. Ось, все збулося з тих розкладів, які ми робили. І дійсно він був обмежений. Ось. Так що я пам'ятаю, які тоді карти випадали. Ось, тому був обмежений, не дозволяли говорити. Займався справою. Ось, якось так. Ось, якось так. Ну, в принципі, відправлять. Видно, що відправлять, але, знаєте, так, дуже різко, дуже несподівано. Вже, але вже інсайт вийшов. Розумієте, вже вийшов цей інсайт. Гаразд, мої дорогенькі, давайте так ще запитаємо, як він буде себе, все рівно хочу побачити, як він себе там буде почувати. Вільною людиною чи ні. Ну, все рівно, бачите, обмеженість є. Як і тут, так і тут, бачите, все рівно, все рівно обмеженість в нього. Але, але, все рівно, все рівно йому там краще буде, бачите, все рівно краще, навіть що обмежена він людина, скажімо так, але все рівно ось особистий його простір, все рівно буде там краще. Угу. І його дружина, бачу теж, все. Тому, мої дорогенькі, все рівно він виграє, скажімо так. І давайте ще подивимося користь для України. Його користь для України, як посол. Ну, боротьба буде, буде боротися, ну, як мама рідна, да, і, але йому будуть палки в колеса і там класти, і там класти. Та, знаєте, з дияволом і там буде боротися. Буде боротися, і постійно на нього будуть Постійно око і око, і око за ним буде, і око за ним буде постійно, але все рівно, дивіться, дуже хороший, потужний у нього, як би це сказати, ідеї хороші має, має бажання для України працювати, бачите, горить людина, вже горить, не просто так, ось тут показали карти, що вже летить, бачите, що летить. І ось тут теж показують, що горить людина, горить, людина вже хоче, людина вже бажає щось робити для України. Тобто я бачу, користь буде, правда, йому будуть дуже класти і дуже за ним слідкувати. Тут темна енергія. Все рівно місяць непрозоро там буде, скажімо так. Не все він зможе зробити, як, як він би хотів це. Але, ви знаєте, для нього це плюс. Плюс дуже великий для нього, тому що він виросте як політик і, в принципі, тут захищеність особиста буде по-любому йому, скажімо так. Він буде мати тут більше спокій від влади. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!